Є зараз, особливо весною, багато курсів писанкарства, таких короткотермінових, коли можуть навчити якихось елементарних таких навиків писання писанки. От, і єдиний от курс, який проводиться ціло, ну, круглорічно, це в майстерні Магди Дзвін, де можна дуже багато чого дізнатися, тому що за тільки навчитися писати техніку писання писачком, це не означає навчитися писати писанку. Тому що якщо людина хоче написати серйозний твір, наприклад, вона мусить вивчити азбуку, мусить навчитися формувати речення, знати, як розставити розділові знаки. Композитор для того, щоб написати якийсь твір, мусить вивчити ноти, вивчити основи гармонії і багато чого іншого, прослухати безконечну кількість народної музики і, і класичної музики для того, щоб ти міг щось створити своє, маючи вже підґрунтя. Так само писанки. Не можна вскочити зразу і писати якісь шедеври, творити щось на яйці, не знаючи ні законів, ні які символи, ні е, традиційні особливості певних регіонів. І, власне, тут в майстерні Магди Дзвін протягом року ми будемо вивчати спочатку, як писати писачком, тобто техніка писання писачком. Друга техніка писання шпилькою, це такі лемківські писанки, це два основні технологічні ці прийоми, якими писанки пишуться восковим методом. Пізніше поділи яєць, тому що яйця для поділ поверхні яйця для того, щоб отримати різні писанки, це поділ на дві половинки, поділ на чотири частини, поділ на вісім частин, лініями, пасочком, поділ бочка, сакви на сорок, сорок і сорок вісім клинців. І от відносно того, який буде поділ, підбираються певні писанки з різних регіонів. Тому що навіть взяти, якщо взяти один той самий символічний знак, він буде зображатися по одному на сході, по іншому зовсім на, на заході. І мало того, по-різному навіть в певних етнографічних зонах, якщо взяти Гуцульщину, Покуття і Буковину, один той самий знак буде зовсім по-іншому виглядати. Далі ми будемо вивчати знаки, які найбільше поширені на писанках і що вони для людей давніх означали. Це знак хреста, знак сварги, свасті. Ще він має назву Ламаний хрест, знак ружі, восьмираменної зірки, тому що писанки не називалися зірка, ніколи не, а називалися ружа, рожа, ружа. І ті ружі були прості, повні, шолодиві, ну, тобто бокові, різні, сторчеві рожі. Ес-видні знаки, деревце Вазон деревце. От я покажу, як виглядають буковинські деревце, деревце буковинський вазон, такий, який означав якби дерево життя, дерево роду. Ось тут ще в мене є ці, зараз ось ще одне буковинське деревце, отаке з такими квітками, з листочками. Лапки різного роду, листочки, дубові листочки, кленові листочки. Писали всякі лапки, курячі, гусячі лапки, вовчі зуби, такі от ведмежі лапи, і церковці, коні, пташки, рибки теж писали на писанках, і олені. От. Коли вже ми освоїмо ці основні такі ази писанкарства, ще одна техніка, яка вже пишеться на основі тих знань, які ми отримуємо протягом цього е, часу, це травлення, писанки травлення. Тому що в Україні був ще один вид писанок, от я покажу чернігівська писанка, от це є писанка з білим тлом. Вона отримується завдяки того, що коли вся писанка пишеться традиційно, як, ну, як всі інші, але пізніше вона кладеться квас будь-який, міг бути капустяний, міг бути буряковий квас, і він виїдав поверхню яйця, яка не була покрита воском, до білого тла. І ці писанки називалися борщівки. Оце одна з представниць отої білої писанки з Чернігівщини. Але вони такі білі писанки, вони є не тільки на Чернігівщині, вони є і на Поділлі Західному, Східному Поділлі, і навіть на Львівщині зустрічаються. Таких травлених немає на Гуцульщині, на Буковині і на Покутті. Там таких не робили. От, ці два, це, але травити будемо і біле яйце, і коричневе яйце, поверхня коричневе яйце дає змогу зробити такі різьбинки. Тобто коричневе яйце можна і зафарбувати, і витравити, а можна просто скористатися темним кольором шкаралупки і завдяки травленню отримувати півтони від коричневого до світло-коричневого і аж до білого кольору. Ще будемо вивчати таку технологію, і крім того, ще в нас буде кілька занять перед Великоднем по фарбуванню природніми барвниками.